До цих медиків часто бояться йти на прийом і дуже важко переживають кількагодинні лікування у кріслі. Але саме вони в прямому сенсі цього слова рятують життя та здоров'я людей. Мова про стоматологів. дев'ятого лютого визначено Міжнародним днем стоматологів. В середні віки через зубний біль, який був нестерпним, люди вкорочували собі віку. І тільки у дев'ятнадцятому столітті стоматологія вийшла на якісніший рівень. Тепер ці лікарі творять дива, допомагаючи людям з фізичними вадами та даруючи їм сліпучі усмішки.
Сім тисяч років до нашої ери зуби лікували за допомогою дриля. Тепер, аби врятувати пацієнта від зубного болю, який насправді є нестерпним, сучасна стоматологія має безліч апаратури та препаратів. Лише у дев'ятнадцятому столітті стоматологія вийшла на досить якісний рівень і стала ще однією із важливих галузей медицини. Лікар-стоматолог має знати усе про тіло людини, бо саме у роті людини найбільше нервових закінчень, запалення яких вражає увесь організм.
Ми дивимося на функціональну складову всього організму, тобто ми включаємо в діагностику діагностику суглобів скронево-нижньощелепних, діагностику м'язів, обличчя. Тобто, коли ми працюємо з прикусом і з жувальною системою в цілому, ми не дивимось вузько, ми дивимось дуже широко, тому люди до нас звертаються з головними болями навіть, з болями в спині. Дуже часто стоматологи співпрацюють з іншими спеціальностями, такими як невропатологи, вертебрологи, лори і так далі. Тому проблеми в людей зараз набагато глибші, і стоматолог – це людина, яка не лише ставить там пломби, як раніше було, чи коронки. Зараз це людина, яка дуже глибоко розвивається, точніше, дуже глибоко працює з організмом і розрізняє різні патології, якщо вони є.
В сучасному світі дев'яносто п'ять відсотків дорослого населення мають запломбовані зуби. Вперше запровадили цю процедуру в Китаї ще у сьомому столітті. Тоді пломбою було срібло, олово та ртуть. Китайці винайшли зубну щітку з бамбуку чи кістки, а щетина з жорсткої овечої шерсті. Щітку, яка є дуже необхідною при догляді за зубами.
Як мінімум два рази на день чистити зуби, також зубною ниткою користуватися. Ну, у мене два імпланта стоять, тому, наскільки я пам'ятаю, ну, навіть після кожного, кожного прийому їжі або кави особливо потрібно або чистити зуби, або жувальною гумкою користуватися.
Починати потрібно, напевно, з дітей. Коли у нас народжуються діти, навчати їх потрібно. І е, самим показувати приклад слідкування, від чищення зубів до е, свого обирати лікаря, того, до якого приємно ходити.
Чистити зуби треба потрібно і не кусати горіхів.
дев'ятого лютого стоматологи відзначають своє професійне свято. Так, в Італії медики ласують тортом у формі зуба, а в Німеччині стоматологи дарують своїм пацієнтам маленькі подаруночки. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.